Повітряний терор ворога триває. Вночі росіяни атакували шахедами Сумщину. Один із дронів влучив у житлову п'ятиповерхівку в обласному центрі. Пошкоджено три десятки квартир, половина з них знищені повністю. Дві людини загинули. З-під завалів вдалося врятувати 10 мешканців, 8 із них травмовані. Аварійно-пошукові роботи тривають. Крім того, внаслідок цієї ворожої атаки 15 будинків залишилися без води.
Напередодні ввечері окупанти вдарили ракетами по Кривому Рогу. Під удар потрапили, зокрема, і житлові будинки. Є загиблі і травмовані.
Такий спочатку хлопок, потім як дало все. Просто шаталося кругом, повибивало вікна у нас на третьому під'їзді, і то поцепляло трохи, а там спереду то взагалі біда.
Ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь цілком справедливо. Вони у Кремлі повинні привчитися до того, що терор для них не буває безкарним. Цих хворих вже нічого не вилікує від зла, але втрати вони відчують. Російська держава буде втрачати, і тільки це може зробити її безпечною для сусідів.
Наші співчуття усім загиблим. Це непоправна втрата для нашої держави. На жаль, ми втратили 5 громадян своєї країни. До нас доєднується Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Євгене, чи могли б ви нам трохи деталей розповісти, яка актуальна ситуація станом на зараз?
Так, після вчорашнього ракетного терору, обстрілу, на превеликий жаль, знайшли ще тіло одної людини, і того в нас загинуло 5 людей після цього ракетного обстрілу. 43 людини отримало поранення різного ступеню тяжкості. Зараз 23 людей ще знаходяться в лікарні, і 6 з них в тяжкому стані. 12 дітей також отримало поранення. Двоє з них в тяжкому стані, 9 перебуває ще в лікарні, з них двоє в тяжкому стані. Наразі тривають ліквідаційні роботи. ДСНС окремо величезна вдяка, оперативно, професійно відпрацювали. Завдяки їм 9 людей своєчасно було ліквідовано з аварійного будинку і, я так вважаю, врятували їм життя. Дуже, дуже, дуже швидко, дуже професійно працюють хлопці, і завдяки їм багато врятованих життів. Зараз біля зруйнованих будинків працюють штаби для надання допомоги, USB, плівка, все необхідне для того, щоб закрити свої помешкання. Також місцева влада надає допомогу, і сьогодні продовжують ще працювати фахівці щодо стану будівель, проходиться поквартирний обхід, рахуються збитки. 20 будинків зазнали пошкодження, більше 400 квартир це на цю хвилину. Також із обласного бюджету буде виділені кошти для підтримки постраждавших. Така ситуація на цю хвилину. Працюємо, продовжуємо працювати. На превеликий жаль, маємо досвід уже негативний в таких ситуаціях. Тож все під контролем.
Пане Євгене, а що з людьми, які втратили житло, які втратили будинок? Як влада нині допомагає таким громадянам?
Їм надано тимчасове житло і все необхідне для того, щоб перебувати цей час, і буде найближчим часом виділені кошти для купівлі і ремонту свого житла.
Ще хотілося б вас запитати, загалом, чи працювали на місці психологи, як допомагали людям оговтуватися, тому що кадри, які ми бачили щойно у сюжеті, справді жахливі.
Звісно, і медики, і психологи завжди працюють під час таких моментів, і вони надавали всю необхідну допомогу, і, звісно, працювали і з постраждалими, і з родинами загиблих, психологи, і допомагали пережити цю страшну хвилину і цей момент, на превеликий жаль. Завтра в Криворізькому районі, в місті Кривий Ріг, буде день жалоби по цій ситуації. То така ситуація.
Пане Євгене, ще таке питання. От Міністерство енергетики повідомляє про те, що Кривий Ріг частково залишився без тепла та газу через обстріли. Яка ситуація наразі? Чи відновлюється тепло і газопостачання? І скільки мешканців міста ще поки лишаються без нього?
Щодо теплопостачання, наразі працюють всі необхідні служби і найближчим часом все буде відновлено. Там не значна аварійна ситуація, то ситуація контрольована.
Пане Євгене, і хотілося ще б в додачу до цього питання запитати. Бачимо, що погодні умови, на жаль, зараз погіршилися. У разі, якщо немає теплопостачання, куди звертатися жителям міста?
Є пункти обігріву, пункти незламності, які працюють більше 300 на території району, забезпечені всім необхідним і теплими речами, і там є і автономні генератори, старлінки. Тобто люди знають на своїх районах, в своїх місцях, куди звертатися. Все працює, все відкрито.
Пане Євгене, дуже вам вдячні за включення, за те, що знайшли час, попри те, що розуміємо, що у вас зараз досить багато роботи і з підтримки громадян, і з відновлення того, що сталося. Я нагадаю нашим глядачам, Євген Ситниченко.